В Коломиї виступатиме Павло Дворський. Народний артист України спільно із своїми синами підготував ювілейну концертну програму. Відбудеться захід шостого травня в Коломийському обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о сімнадцятій нуль нуль.
Нові пісні та всім знайомі з дитинства та юності хіти. Народний артист України Павло Дворський запрошує коломиян на ювілейний концерт, присвячений сімдесятиліттю співака.
Дорога, дружня, коломийська патріотична родина. Я, Павло Дворський, щиро запрошую вас на концерт «За Україну», який присвячений моєму ювілею і нашим Збройним силам. В концерті будуть співати мої сини В'ячеслав і Павло, будуть звучати відомі хіти і пісні про рідну армію, рідну Україну, про наше славне Прикарпаття. Вітаю вас, зичу гарного настрою і чекаю в дружньому пісенному колі. Слава Україні!
Відбудеться концерт шостого травня у Коломийському обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о сімнадцятій годині. Квитки в касі театру та на сайті карабас крапка ком. Під час концерту відбуватиметься благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.